Доброго дня, шановні працівники державної служби! Творчий колектив та аматори районного палацу культури вітають вас з професійним святом. Нехай кожен день вашого життя буде щасливий і радісний, а родинне тепло і затишок допомагають у виконанні почесного і відповідального професійного обов'язку. Професія державного службовця важлива, клопітка та відповідальна праця людей, які у своїй більшості виконують її за покликанням, демонструючи справжню відданість справі та бажання служити людям.
Шановні колеги, щиро вітаю вас з професійним святом, Днем державної служби. Бажаю вам здоров'я, мудрості, витримки у всіх життєвих випробуваннях, добра і добробуту, заслуженої шани і вдячності у людей.
Ви є опорою держави щодо діяльності усіх гілок влади. Адже саме на ваші плечі покладена важлива і відповідальна суспільна функція – розбудовувати державу, формувати рівень довіри до влади та її авторитет. Нехай справа, якій ви присвятили життя, приносить успіх та задоволення. У родинах завжди панує мир і благополуччя, а кожен день дарує радість та нові перемоги. Зі святом вас!
Човен, мій маленький човен, хвилями гойдає пам'ять день і ніч. Човен спогадами повен, з нього добре видно землю на все біч. Там зліва і справа цвітуть сади, там зліва і справа чужі сліди, війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя. Голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. Човен, мій маленький човен, хвиль не помічає, день і ніч пливе. Знаю, хвилю він здолає, мілину обійде, шторм переживе. Бо зліва і справа цвітуть сади, бо зліва і справа чужі сліди. Хвилями втомлена, та ніким не зловлена, розквітай, земле ти моя. Голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя. Голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.
Зі святом!
З професійним святом вас вітаю, наснаги, терпіння та вдачі бажаю. Хай державна служба буде легкою, життя наповнене радістю та весною.
Всілякі гаразди хай щастю сприяють, а мужні серця ваші втоми не знають. Хай вас не торкаються труднощі жодні. Усіх держслужбовців вітаєм сьогодні!
Розлуку до моря в долонях самотньо і сумно несу я щоденно, щоночі я очі на березі моря малюю, малюю я очі, що схожі на давню, на зоряну осінь, а море, а море ці сині очі безодню відносить, відносить і не пускає море. Ти поверни мені його очей вогні, той світлий вересень, ти поверни Ти поверни мені дощі радощі, ти поверни мені щасливі сни. А море сміється в обличчя холодною піною море, і чайки печально й сумно кричать про розлуку і горе. Малюю, малюю тебе на піску, але море шалене, як злодій, краде сміючись твої зоряні очі у мене, відносить і не вертає море. Ти поверни мені його очей вогонь, той світлий вересень, ти поверни, ти поверни мені дощі радощі, ти поверни мені щасливі сни.
Над простором України журавель літа, гори, ріки й полонини, то моя земля, наймиліша мому серцю рідна сторона, де співати мене вчила матінка моя. Буковина край, де варто жити, вірити, надіятись, любити. Буковино, цвіте мій розмаю, усім серцем я тебе кохаю. Ген десь там на видноколі вже сади цвітуть, буковинські файні хлопці з дівчатами йдуть, журавлиним переспівом незбагнена мить, України добра слава, небесна блакить. Буковина край, де варто жити, вірити, надіятись, любити. Буковино, цвіте мій розмаю, усім серцем я тебе кохаю. Віднайдемо ми дорогу в світле майбуття, вірю в нашу перемогу, вірю у життя. Барвами веселки грає ясний небокрай, Буковино, рідна земле, грай, розквітай. Буковино, край, де варто жити, вірити, надіятись, любити. Буковино, цвіте мій розмаю, усім серцем я тебе кохаю. Буковино, край, Буковино, край, де варто жити, вірити, надіятись, любити. Буковино, цвіте мій розмаю, усім серцем я тебе кохаю. На-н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 а. Усім серцем я тебе кохаю, усім серцем я тебе кохаю, усім серцем я тебе кохаю.